Порівняно з іншими африканськими диктаторами, президент Заїра Мобуту Сесе Секо відрізнявся зниженою кровожерливістю. Людей не їв, геноцидів не влаштовував і навіть не дуже захоплювався стратами. Зате засновник ідеології мобутизму і месія, як його називали в заїрській пресі, любив красиве життя і відрізнявся неперевершуваним почуттям стилю. Навіть винайшов нові національно орієнтовані чоловічі піджаки. Щоправда, оплачувалась вся ця розкіш шляхом відвертих крадіжок. Тож після 32 років при владі Мобуту залишив одну з найбагатших в теорії країн Африки зі зруйнованою економікою та інфляцією майже у 10 тисяч відсотків. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про Мобуту Сесе Секо. І таким чином продовжимо серію відео про диктаторів. Це, як я вже сказав, не такий жорстокий, але зате стильний. Тож підписуйтеся на канал, щоб ніколи нічого не пропускати та першими дивитися мої роботи. А лайк, підписка, поширення відео будуть для мене найкращою подякою. Піднесення Жозефа Дезіре Мобуту до Олімпу влади, як було прийнято в 20 столітті на африканському континенті, було досить стрімким. У 25 років сержант колоніальної бельгійської армії, до речі, про дистанційний геноцид бельгійця Леопольда II у цій же країні я знімав окреме відео, раджу вам його подивитися, щоб краще зрозуміти специфіку цієї держави. Посилання буде в описі та десь отут. Так от, в 30 років вже полковник і міністр оборони та начальник генштабу. 1983 року він призначив себе ще й маршалом, а в 35 років довічний президент країни. Народився він у відносно заможній родині в 30-му році. Батько Альберік був кухарем у білого судді, мати Марі Мадлен була наложницею. До речі, достеменно невідомо, чи був Альберік біологічним батьком Жозефа Дезіре. Мобуту, який отримав африканське ім'я, що означало мовою нгбанді «воїн», на честь дядька по батькові, військового і безкоштовного віщуна, маму дуже поважав і любив. Після її смерті в 71-му році в його рідному селі Гвадоліте їй поставили пам'ятник, а вона сама стала об'єктом офіційного шанування. Захопивши в 65-му році владу в країні, яка іронічно називалася тоді Демократичною Республікою Конго, генерал-лейтенант Мобуту одразу розібрався з бунтівними провінціями. Фактично, республіка була розділена тоді на три частини, що воювали між собою. Заспокоївши Катангу, де були кобальт, мідь, золото, та Південна Касаї з промисловими алмазами, президент перейшов до облаштування нового життя для себе та своїх співвітчизників.
В 71-му році він перейменував країну в Заїр від португальської назви річки Конго, спотвореної Нзере, що мовою кіконго означає річка, що ковтає всі інші річки, і оголосив політику заїризації, тобто повернення до вікового африканського коріння та традицій. Перейменування полегшило життя кільком поколінням школярів, позбавлених всякої необхідності розбиратися у відмінностях між народною, це колишня французька колонія, та демократичною, колишня бельгійська колонія, республіками Конго. Але інші ініціативи молодого президента були вже не настільки ідеалістичними. Заїрський диктатор заборонив християнські імена і сам подав приклад, назвавшись, увага, Мобуту Сесе Секо Куку Нгбанду Вазабанга. За його рідною мовою Нгбанді перекладається як всемогутній воїн, який завдяки своїй силі та відвазі йде від перемоги до перемоги, спалюючи все на своєму шляху. Також під заборону потрапили європейські костюми та міні-спідниці. Чоловікам було наказано носити винайдений Мобуту облягаючий френч, який отримав назву абакост, що з французької перекладається як геть костюм. Розкішні абакости для самого диктатора та його оточення шилися, втім, не в Кіншасі, а в бельгійському ательє Арзоні. Краватки також потрапили під заборону в аеропорту Кіншаси. З крутих заїрських бізнесменів, що поверталися на батьківщину, їх урочисто знімали і розрізали навпіл на прикордонному контролі. Замість них допускалися фуляри. Образ самого Мобуту вдало доповнювали окуляри в такій масивній роговій оправі під Баді Холлі, сучкувата тростина, як запевняли тоді пропагандисти, не кожен смертний навіть міг її підняти, і незмінна шапочка з леопардової шкіри. Їх шили також за спеціальними замовленнями. Леопард взагалі був важливою складовою культу Мобуту. Як казала його офіційна біографія, майбутній вождь у дитинстві зустрів хижу кішку поруч з рідним селом і здолав її в чесному бою, отримавши таким чином силу цього звіра. Кожна вечірня програма новин заїрського телебачення починалася з заставки, в якій актор, що зображав Мобуту, в повному президентському спорядженні спускався під бравурну таку музику звідкись під бутафорських хмар, як щоденне нагадування і про велич вождя, і про правильні смаки в одязі. Культ особистості президента розкручувався на заздрість Мао, якого Мобуту, до речі, дуже поважав, незважаючи на якби офіційно декларовану ненависть до комунізму, і старшому Кіму. Батько нації, спаситель народу, незрівнянний боєць, великий стратег – це тільки деякі з офіційних титулів маршала Мобуту.
Підлабузники намагалися щосили славити його. Цитую: «Бог послав нам великого пророка, нашого авторитетного вождя Мобуту. Цей пророк – наш визволитель, наш месія, наша віра – мобутизм. Ось чому ми маємо замінити розп'яття на портрети Мобуту», вправлявся наприкінці 70-х років у красномовстві тодішній міністр внутрішніх справ Заїра Енгулу Баанга Мпонго, колишній, до речі, однокласник диктатора. Заїризація економіки означала перехід добувної промисловості у власність держави. Керівниками підприємств були призначені найближчі співробітники та родичі Мобуту. Це не могло не вплинути на споживання. 1973 року Заїр поставив рекорд з імпорту мерседесів серед країн Африки. Фінансові схеми підтримки рівня життя були дуже прості. Зазвичай гроші, отримані від експорту корисних копалин, яких було дуже багато, просто переказувалися на рахунки зацікавлених осіб. Сам диктатор не дуже бентежився таким станом справ. «Давайте крадіть, але не тягніть надто багато», наставляв він соратників на з'їзді правлячої і єдиної в країні партії «Народний рух революції», що транслювалася по національному телебаченню. У нашій країні все продається і купується, і найменший доступ до влади дає величезну перевагу в цій торгівлі, говорив Мобуту в іншому виступі, як про звичайну справу. Мувмансьєри, так називали членів руху мобутизму, активно реалізовували ці вказівки. Втім, старалися не тільки прихильники, а й критики Мобуту. Опозиціонерів легко заманювали у свою орбіту, надаючи їм майже всі привілеї, які були у діючої тоді влади. Вони могли йти проти режиму Мобуту обережно й дозовано, але ні в якому разі не можна було критикувати базові рішення влади. А дрібниці, які нікого не цікавили, нічого не змінювали, будь ласка, але теж краще обережно. Так, Клеофас Камітату, відсидівши кілька років за участь у змові проти батька нації, обіймав кілька високих постів в уряді країни, а у 80-ті став послом в Японії. На цій посаді він особливо відзначився, тому що самовільно продав будинок посольства. Камітату запевняв, що зробив це виключно заради покриття поточних витрат. Втім, ця комерційна операція не вплинула на подальшу кар'єру. Заїрські дипломати загалом позитивно підходили до призначення в інших країнах. Цитую: «Коли їх DC-10 підіймався, я завжди боявся, що він не зможе відірватися від землі. Лайнер був під зав'язку завантажений товарами від магнітол до мікрохвильовок», згадував тоді Честер Крокер, помічник держсекретаря з африканських справ в адміністрації Рейгана. Мобуту себе у бажаннях також не обмежував.
Созаком, державна монополія з експорту кобальту, міді та цинку, переводила на зарубіжні рахунки глави держави в середньому 100-200 мільйонів доларів на рік. Рекорд було поставлено у 88-му році, коли десь поділися 800 мільйонів отриманих від експорту сировини доларів. У звітах МВФ і Світового банку, які справно кредитували дружній Заходу режим, бо Мобуту все ж таки дотримувався проамериканської орієнтації, що втім не заважало йому мати справи із Китаєм, і з Північною Кореєю, ці суми делікатно значилися як втрати. Не забував диктатор і про алмази, що добувалися на півдні країни. Тут обсяг розкрадань взагалі не можна було підрахувати. Пам'ятав і про друзів. Серед найулюбленіших ефектних трюків маршала було запрошення закордонних гостей до будівлі державної алмазної корпорації МІБА. У сховищі необроблених алмазів відвідувачам видавався совок і невеликий мішок, і кожен міг набрати собі у подарунок каміння на свій смак. Хвилинка вашої уваги, друзі. Дякую всім за перегляди, підписки, дзвоники, лайки, поширення відео чи донати. Ваша допомога дуже важлива для мого проекту. Якщо вас зацікавило це відео, то раджу вам переглянути інші роботи про божевільних і не дуже диктаторів. Є про Іді Аміна, Бокасу, Франсуа Дювальє, Пол Пота, того ж самого Леопольда II, Масіаса Нгему або про відомий геноцид тутсі в Руанді. Коротше кажучи, є багато всього і на будь-який смак. Ну а ще раджу всім небайдужим благодійний фонд «Таблеточки», який займається допомогою онкохворим дітям. Продовжуємо. На дрібні витрати Мобуту просто брав гроші у центральному банку Заїру. Щомісяця туди приїжджало кілька армійських вантажівок, які завантажували мішками з купюрами на суму від 1 до 10 мільйонів доларів у заїрських грошах. Офіційно це називалося президентською дотацією і йшло на покриття витрат на забезпечення безпеки диктатора, подарунки його команді та інші поточні витрати. Оці всі витрати та дотації дозволяли диктатору жити на широку ногу. Він вкладався в нерухомість у Європі. Серед найпомітніших придбань обійшлася в 5,2 мільйона доларів віла Дельмар Рокбрюн Кап Мартен на Лазурному березі. Розкішне шато з двома плавальними басейнами, обробленими золотими ваннами і вертолітним майданчиком. По сусідству з літньою резиденцією бельгійського короля Бодуена. Як розповідали представники продавця, Мобуту особисто дивився віллу та погодився на запропоновану ціну, не торгуючись. Лише коли всі папери вже були готові, він раптом згадав і поцікавився. 5,2 мільйона. Це американських доларів чи бельгійських франків, тому що різниця в курсі тоді становила 1 до 39.
Але точну кількість будинків, замків, віл, що належали диктатору, не зуміли підрахувати навіть після його повалення. Відомо про 9 об'єктів у Бельгії, включаючи замок Шато Фондрой на околицях Брюсселя, маєток Каса Агрікола Соларо в Португалії, земельну ділянку у 800 гектарів, шале Лемігет у швейцарському Савіні та розкішну квартиру на авеню Фош у Парижі. Цілу мережу резиденцій вождя було розсипано і на територію Заїра. Мобуту любив подорожувати країною, і окрім зустрічей з вдячним народом та роздачі вказівок, президент знаходив час і на приємне. Майже в кожному селі він мав споконвічне право вождя Нгбанді на дефлорацію місцевих незайманих дівчат. Взяти таку дівчину за дружину вважалося великою честю, і питань про батьківство можливої дитини ніколи не виникало. Визнаних дітей у Мобуту було, втім, лише 22. Від двох дружин та кількох офіційних коханок, серед яких була, до речі, Косія, сестра-близнючка його другої дружини Бобі Ладава. Кожна віла була забезпечена всім необхідним для комфортного перебування диктатора. Але в деталях Мобуту став заручником своєї політики тотального грабіжництва. Ось як описує антураж британська журналістка Мікела Ронг, яка побувала в одному з маєтків невдовзі після повалення Мобуту 1997 року. Цитую: «У гаражі стояло 5 чорних мерседесів у бездоганному стані, дві швидкі допомоги на випадок, якщо президент захворіє, та лендровер з подіумом, як у папи римського, щоб звертатися до народу. Усередині все здавалося вершиною навмисної розкоші: канделябри, вази епохи Мін, старовинні меблі та мармурові підлоги. На жаль, при найближчому розгляді майже все виявилося підробкою. Вази були сучасними імітаціями, з деяких навіть не знято цінник, романська плитка під малахіт виявилася пластиковою, навіть фуляр для носіння за бакостом, що валявся на підлозі, був нейлоновим на застібці липучці. Але ці шляхетські палаци були все ж не такими головними для Мобуту. Своє улюблене і обжите житло, в якому до кінця життя він проводив майже весь час, він без хибної скромності називав африканським Версалем. Величезний палацовий комплекс за 10 кілометрів від рідного села президента Гбадоліте був створений французьким архітектором Олів'є Какубом та його сенегальським колегою П'єром Гудябі Атепа. Головний палац із 7-метрової висоти дверима та залами, в яких, за словами зятя Мобуту, бельгійського бізнесмена П'єра Янсена, стоячи біля однієї стіни, неможливо було розглянути обличчя людини навпроти, використовувався для урочистих випадків. Сам диктатор жив у другому, меншому, але настільки ж пафосному.
Караський мармур, обставлені скульптурами у стилі класицизму сади, меблі в стилі Людовіка XIV, канделябри, гобелени і, за чутками, один із найкращих винних погребів у світі. За свідченнями західних журналістів, що відвідували резиденцію житла, це все було карикатурним. Банкетні столи було розставлено на мармуровій терасі перед фонтанами з підсвічуванням. Ліврейні офіціанти подавали на ліможській порцеляні смажених перепілок і ретельно охолоджені вина з долини Луари. Так, 1988 року описував відвідування урочистого обіду у президента кореспондент New York Times Джеймс Брук. Комплекс обійшовся за деякими оцінками у 400 мільйонів доларів. У цю суму увійшло й будівництво неподалік палацу аеродрому з 2,5-кілометровою злітно-посадковою смугою, здатною приймати Боїнги 747 та Конкорди. Франко-британський надзвуковик взагалі користувався великою повагою у Мобуту. Часто лайнер стояв перед африканськими джунглями в очікуванні, коли ж заїрському вождю спаде на думку злітати до Європи чи в Сполучені Штати. Та й до самого Мобуту частенько прибували з візитами найшанованіші люди світу. Гостинністю диктатора насолоджувалися такі важливі персони, як папа Іоанн Павло II, президент Франції Валерій Жискар д'Естен, генеральний секретар ООН Бутрос Бутрос Галлі та навіть диктатор ЦРУ США Вільям Кейсі. У 1985 році на борту Конкорду знаменитий шеф-кондитер Гастон Ленотр доставив до дня народження Мобуту новий торт прямо з Парижа. Всі ці віп-персони були чудово обізнані джерелами процвітання Мобуту. Доповідь про неймовірний розмах корупції та розкрадання у вищих ешелонах заїрської влади було представлено одним із високопоставлених співробітників МВФ ще в 1982 році. Але цю доповідь гарно сховали. Мобуту вважався надто цінним союзником, який протистоїть радянській експансії в Африці. Економічна допомога режиму тривала, незважаючи на те, що практично всі кошти провалювалися у бездонні кишені диктатора та його оточення. До кінця 80-х років у Заїрі було розкрадено все. Крали навіть у самого Мобуту. За розповіддю Янсена, один із синів диктатора був відряджений батьком у Нью-Йорк для купівлі 6 броньованих кадилаків, таких як у Джорджа Буша-старшого. На це йому було видано 600 тисяч доларів готівкою. З Нью-Йорка син диктатора повідомив, що його пограбували. І чуйний, люблячий батько відправив йому ще 600 тисяч. Зрештою, син повернувся до батьківських обіймів без грошей і без автомобілей, пояснивши, що модель зняли з виробництва. Куди подівся другий транш, так ніхто і не зрозумів. Президент вирішив не гніватись на сина, і справа просто швидко забулась. Не функціонувала телефонна мережа, що дісталася у спадок від бельгійських колонізаторів. Заїрська еліта мала супутникові телефони, а решта населення перебивалися як могли.
Дороги також не ремонтувалися вже багато років. Навіть видобувні підприємства, це колись страшенне джерело багатства, всі вони перебували в жалюгідному стані. Річний дохід середнього заїрця становив на початку 90-х десь 120 доларів. Однак Захід не бачив альтернативи. Якщо не Мобуту, то хто? Риторично запитував у приватній бесіді держсекретар США Олександр Хейг. Лише у 90-му році, коли Радянському Союзу було вже не до підтримки соціалізму в Анголі, Мозамбіку чи Ефіопії, на заїрського маршала перестали дивитися закоханими очима, як на близького друга, який захищає ідеали західного світу на африканському континенті. МВФ і Світовий банк різко скоротили, а потім зовсім звернули програми допомогу Заїру. До 94-го року інфляція в Україні підскочила на 9800%. Нацбанк не встигав друкувати гроші, їх замовили у Бразилії. Тут знову не обійшлося без шахрайства. Банкноти, що прибули в Кіншасу, опинилися з парними номерами, винних знайдено не було, а гроші все одно пустили в обіг. Україні дозволили політичні партії. За короткий термін їх зареєстрували майже 400. Але Мобуту залишився при владі. Навіть два армійські бунти, що супроводжувалися крадіжками і погромами, не похитнули його рішучості триматися до кінця. Режим впав 97-го року. Заміна Мобуту знайшлася в особі його старого, ще з 60-х років, недруга Лорана Кабіли, який вторгся в країну за підтримку руандійської та угандійської армій. Тяжко хворий на рак простати, диктатор до останнього був впевнений в тому, що йому нічого не загрожує, і лише в останній момент втік літаком до Марокко, де незабаром і помер. Країна, перейменована новим президентом Кабілою назад у Демократичну Республіку Конго, отримала від Мобуту у спадок борг у 14,5 мільярда доларів, повністю зруйновану економіку та корумповану політичну систему. Обсяг викраденого Мобуту було оцінено новим міністром юстиції. Здогадайтеся, в скільки? У 14,5 мільярда доларів, звичайно. МВФ був більш стриманий і визнав втрати близько в 5 мільярдів. Проте після смерті Мобуту на його банківських рахунках у Швейцарії виявили не більше 8 мільйонів доларів. Пишіть у коментарях, про якого ще диктатора вам би хотілося подивитися відео. Дякую за підписки, іншу допомогу, донати. Хай вам щастить і бувайте!